Слава роду, слава рідним богам, слава Україні-Русі! Говорячи про гроші, знову ж таки зайдемо ще з іншої сторони. Ще з іншої сторони. І я вам скажу так, що нині дуже багато людей прагнуть зрозуміти, чи то навіть не прагнуть зрозуміти, а кажуть, що розуміють, як ми жили там тисячі років тому, так? Ну ви зрозумієте, що неможливо сьогоднішньою ментальністю влізти у мозок тої людини, яка тоді жила, так, і відчути, і зрозуміти. Це можна лише припускати, лише трошки. І ось так само відбувається і з грішми. Тобто кажуть, о, раніше там один другому допомагали, і ніц за то не брали, і не вимагалося грошей, так? Я скажу так. Однак згадайте, що це тоді було за життя. Це жили родами. Був родинний устрій, так? Тобто живе рід, і цей рід, ну, може бути, там, наприклад, там, все село, ціле село чи пів села. Так? І ось цей рід живе, тут хтось одружується. То цей весь рід зійшовся, раз збудували хату молодятам. Все. Кілька днів і хата стоїть, і всі довольні, розумієте? О. І з молодят, це, звичайно, що гроші ніхто не брав, не вимагав і навіть про це не думав. Чому? Тому що ті молодята так само, коли треба комусь іншому, так само прийдуть на допомогу. І тобто оце було знову ж таки єдність і взаємодопомога. І тоді не було потреби в грошах. І так само навіть та сама десятина, вона могла і не бути потрібна. Справді могла і не бути потрібна. Тому що, ну, навіщо йому гроші, та, якщо йому принесли все, що треба, там, щоб поїсти, щоб попити, для сім'ї, так, помогли там щось зробити, що там по господарстві і так далі. Розумієте? Тобто це зовсім різний устрій. Нині ми живемо зовсім в іншому устрої. Ми його хочемо покращити. Так, ми хочемо покращити. І ми маємо його покращити, ми маємо перейти до взагалі, ну це має бути нова ментальність, зовсім інша ментальність, зовсім інший розум. До цього вже давно хтось задумувався і вже давно казав, що так от має бути. Так? І я вам скажу, що якщо говорити так грубо, то оті ідеї Карла Марла, ідеї комуняк, то насправді є правильні ідеї. Однак саму правильну ідею можна сплюндрувати навіть. І її обезцінити так, що всі будуть плюватися і казати, так не може бути і так не має бути, бо так не має бути. Розумієте?
Що вони й зробили. І це, власне, мабуть, що це було так і задумано, і для того і задумано, мабуть, щоб, власне, відкинути людство від тих думок, від того устрою. Розумієте? Ну, давайте так от вам скажу. Дивіться, ще раз. У нас нині економіка будується здебільшого на, ну, якщо ми говоримо про нормальні країни, так, тому що ті диктаторські країни, то там, ну, навіть не цікаво розглядати, як вона там будується, тому що вона не для того будується, вона, знову ж таки, не ставить ціллю щастя людини, кожної, зокрема, так? Не ставиться така ціль. Коли ми дивимося на економіки таких, ну, скажімо так, нормальних країн, то ми бачимо, що хто заправляє, так? Заправляють комерсанти. І коли вони щось роблять, то ставиться питання про максимальний прибуток. Ну, добре, у мене одна з освіт то економічна, медична, економічна і духовна. І, власне, ну, ви знаєте, я часто дуже сміявся, коли, власне, от в це вникав, тому що це дають людині як єдино можливий варіант, а насправді це тільки один з пазликів великої картини, і може бути зовсім по-різному. Так. Однак, власне, нас учать, що має бути, власне, конкуренція, і в тій конкуренції, власне, перемагає найсильніший. Тобто ціною, своєю пропозицією, так? І виходить, як, що чим більше він зекономить під час виробництва свого продукту, так, то тим більше він заробить, і тим більше він на коні. Но знову ж таки він не може зробити, ну, скажімо так, вічну машину, чи вічну пральку, яка буде працювати вічно, так, чи вічну лампочку, яка буде світитися вічно, як та лампочка Едісона, вже скільки пройшло літ, а вона світить і світить і не згорає. Так? Однак, якщо комерсант береться за це діло, він розуміє, що ті лампочки, він же ж хоче їх продавати кожен, кожен день. І тому треба зробити лампочку таку, щоб вона попрацювала якийсь час, а потім таки згасла.
І так чи інакше вони то досліджують, і чи то товщиною скла, чи то іншими якимись факторами, чи цілими якимись схемками там. Вони такі роблять так, аби ті лампочки горіли. Так, це і так само в автомобільній промисловості, то там цілі департаменти працюють, цілі відділи на тих заводах працюють над тим, власне, щоб зменшити ресурс, так, зменшити, власне, скільки та машина може проїздити, пропрацювати. І все, і так і людина змушена, власне, змінювати це, так, і купляти нове, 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 нове. Так. І що ми бачимо в результаті? В результаті йде ну просто виснажується наша земля. Виснажується через то, власне, що ті машини роблять і роблять, роблять і роблять, і ті лампочки роблять і роблять, а воно горить і горить, аби ми купляли і купляли нове, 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 і в результаті ми виснажуємо землю. А якби один раз зробили, і воно працює вічно, так, то воно б, відповідно, вже без стільки ресурсів не тратилося землі. Це по-перше. По-друге, якщо людина зробила вічну лампочку, то їй не треба торгувати все життя лампочками, так? Вона сьогодні наробила лампочок, завтра почала робити щось інше. І, відповідно, вже людство крокує вперед і вперед, а не буксує на одному місці, роблячи одне й те саме. Тобто звільняється неймовірний, просто несамовитий ресурс людський, часу, сил. І людство може просто тоді дійсно летіти вперед до нового, до прогресу, так? Тобто оце, виходить, у нас два різних підходи. І технології вже дозволяють нагодувати все людство, одягнути, одіти, взути, і, там, дати квартиру, будинок там, і так далі. Так? Технології на сьогоднішній день і запаси грошей, які є. Ну навіщо йому там мільярд? Ну він, чи навіть мільйон. Ну він не зможе їх дати. Він не зможе їх використати. Він не зможе їх, ну навіть його внуки-правнуки не зможуть того. От. А знову ж таки, а внуки-правнуки, якщо сядуть на ті мільйони чи мільярди і не будуть ніц робити, ну то вони просто будуть знову ж таки паразитами. Вони не будуть нічого корисного привносити в суспільство. І буде виродження роду.
Ну, то тоді питання, ну навіщо ті мільйони і мільярди? То він може ними поділитися, так, і вкласти в якусь гідну справу. Когось нагодувати, одіти, обути, вилікувати і так далі, і так далі, і так далі. Чи в навчання там. От. І все, і вже, відповідно, один не буде бідкатися, розумієте, що він там чи хворобу не може вилікувати, бо грошей немає на операцію, чи вивчитися не може, дитину не може вивчити, бо немає грошей заплатити за навчання, так? А другий, власне, буде розуміти, буде відчувати щастя, що він зробив щось файне, зробив в тому житті. Когось ощасливив. І, власне, так і мовлять, є такі розмови, що, власне, у цих нових вже реаліях, в нових часах, то, відповідно, гроші або трансформуються в нову таку систему зовсім інакшу, та й то трансформуються то лише на час. А взагалі то вони мають просто відійти. І кожна людина має просто мати усе, що їй потрібно для щасливого життя. А для щасливого життя це значить все, що їй потрібно і для духовного розвитку, не тільки там вдітися, взутися, там, наїстися, так? А і для духовного розвитку, і для творчості, для того, щоб вона могла проявити себе і зробити щось корисне людям. І тобто людина тоді починає працювати не задля холодильника, а задля того, щоб проявити себе, проявити свою душу, реалізувати себе. Розумієте, два зовсім різних підходи. І нас вганяють знову і знову в то ярмо, аби ми думали тільки лише от про таке, як то говориться, насущне, так? Таке рутинне, щоденне. Однак маємо таки дійти. Маємо таки дійти до того, і ви розумієте, як це має змінитися ментальність, аби ми той крок такий зробили, чи навіть не один крок, аби дійти до того нового, коли вже не буде грошей, і ми вдячність будемо проявляти по-іншому один до одного. Ну а наразі маємо те, що маємо. Як казав один не дуже світлий чоловік. І, власне, Тож, думайте, як ви відноситеся, бо живучи зараз, нині, у тих реаліях, то ми просто не можемо бути без грошей. Ну, є одиниці, що, власне, якось відмовляються і живуть обособлено, відокремившись, але це знову ж таки це обособленість і відокремленість, це не в єдності зі всім народом. А так, ну тут все рівно. І, відповідно, якщо по-іншому немає, треба використовувати ті можливості, що ми маємо, з тим, що ми маємо. Так? І тоді ми розуміємо, що як ми підходимо до грошей, до вдячності, то так, власне, воно і є. Якщо ми підходимо з меркантильністю, з жадібністю, з егоїзмом, то і гроші починають неприємно пахнути. А якщо ми підходимо до грошей з благочестивістю, з вдячністю, з радістю, то і гроші починають світитися. І тоді при слові гроші ви будете відчувати, як на кожному рівні енергетичному, кожна чара ваша починає світитися. Світитися, знову ж таки, блаженством, насолодою, задоволенням і так далі, і так далі, і так далі, на кожному рівні. Так. Ось. І, ну, знову ж таки, оце все розбираю докладно у своїй книзі «Гроші і духовність». Гроші як показник духовного здоров'я. По полочкам там розкладається. І ви тоді визначаєте і бачите, як до вас найкраще, найлегше приходять гроші. На рівні якої чари. Зазвичай, коли говорять про гроші в таких езотеричних колах, скажімо так, духовних, то говорять як про нижні рівні, куприк і низ живота, як про сексуальну енергію, там, чи ну, максимум це еротична енергія. Куприк, сексуальна енергія – це Мара матінка. О, це велика матінка. Однак, ну, треба бути готовими з нею спілкуватися. І знову ж таки, тільки в любові. Так? А крім тих рівнів, а якщо людина не вміє, не готова спілкуватися, то це руйнуюча енергія, яка руйнує її. А крім тих рівнів, то гроші ми отримуємо і на всіх, на всіх, на всіх інших рівнях. І якщо ви візьмете мою книгу цю «Гроші і духовність», то ви визначите, на якому рівні, на якій чарі, на якій стихії, на якій главі і які гроші до вас найлегше приходять. Земні, небесні, людські. Ну і там, відповідно, практики, як це позбуватися від блоків, які до вас стопорять прихід грошей, так, і як, власне, відкритися для потоку благополуччя, заможності і приймати це якомога більше, якомога краще. Тож беріть, використовуйте, покращуйте своє життя. Живіть у багатстві, благополуччі, радості, щасті, задоволенні і блаженстві. Хай буде так. Будьте з Богом. Ну, тож, аби народ наш якомога швидше і якомога легше переродився, очистився від всякої кривди, злиднів, злодійства, брехні і відродився у силі й славі своїй. Тому, як і тисячі років тому, промовляємо: Кличу світло рода Всевишнього, жива матінка, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, повсякчас тебе славимо ми. Тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного. Слава живій матінці, слава!